У День захисту прав дітей вони вийшли захистити своїх – хто синів, хто чоловіків, хто татів. Усіх цих людей об'єднало одне – контракт, який кілька років тому підписали їх рідні. Відслужили 3 роки, а додому не повернулись, як син Марії Харун. Жінка каже, востаннє Назар виходив на зв'язок 3 дні тому із Яворівського полігону. Де він зараз, мати не знає.
Про що наші діти мають думати в майбутньому? І взагалі, чого має бути на здоров'ї наших дітей і на їхніх життях робитися такий бізнес, який називається війна?
А от Уляна Макар точно знає, її син воює у зоні АТО. Андрій Макар служить у лавах Збройних сил України уже 5 років. У 2014-му у сина закінчився контракт. Тоді хлопець подав рапорт на звільнення, але його не відпустили.
Посилаючись на указ президента номер 303/214 від 17 березня 2014 року, що в нашій країні введений особливий період.
Згідно із цим законом, військовим, у яких закінчились контракти, продовжують їх автоматично, аж до демобілізації та закінчення особливого періоду. А тому все законно, каже помічник військового комісара області з правової роботи Олег Григорчук.
Я розумію, на емоції батьків хочеться синів, як кажуть, отримати назад, да, щоб влаштувати їх подальший побут, життя. Але є відповідне законодавче врегулювання цього питання. До оголошення демобілізації військовослужбовець не може бути звільнений раніше, розумієте?
Максимчик, хто то, зайчику, хто? Тата? Хто?
Маленький Максимчик бачить батька тільки на фото. Йому трохи більше року, одразу після весілля, не питаючи дозволу, чоловіка забрали до війська. Тепер він на сході, розповідає Іванна Макар.
Чого моя дитина має рости без тата? Знаєте, це дуже тяжко, коли ти знаєш, що в мене брат там, в мене чоловік, ну чого це так має бути? Він дзвонить до мене тоді, коли він може. Я з ним говорю і слухаю, як там стріляють. Я знаю, що дуже тяжко, повірте. Чути, коли в тебе маленька дитина на руках і знаєш, що може таке бути.
Обурений сам Андрій, адже віддав війську уже 5 років, тепер хоче додому, до рідних. Хлопець зараз у Красногорівці.
І мене перевели в цю частину, багато військових хотіло підписати контракт. Я приїхав, мене почали розпитуватися про контракт, я їм почав розказувати, і вони зразу кардинально поміняли свою думку в цьому. Як це так? І проти моєї волі мене не звільняють. Хлопці казали, ми, звичайно, попідписували контракти, і зарплата, і туди, і непогано, але Стати заручником Збройних сил.
Батьки обурені, не розуміють, скільки часу їх діти будуть нести військову службу. Працівники військкомату розводять руками. Є наказ Порошенка. Врешті батьки вирішують написати заяву до президента з вимогою внести зміни у пункт 9 статті 23 Закону України про військову службу. Щоправда, у цьому законі таки передбачено дострокове звільнення. Це Андрій Кабанов. Він також був у схожій ситуації.
Нам пояснили на частині, що у нас контракти будуть річні, так само, як мобілізовані. Ну, як виявилось, вони були не річні, а до закінчення надзвичайного періоду.
Хлопець відслужив рік за контрактом, а згодом його розірвав, оскільки має опікунство над молодшою сестрою. Козак каже, тоді контракти підписував увесь батальйон, це приблизно 300 людей. Хлопці не надто вчитувались у документи і фактично стали заручниками ситуації.
Я би всім контрактникам радив їм, вони коли підписують контракт, у них друга частина, ну, другий зразок дається на руки. Давати цей зразок юристам, щоб вони пояснили зразу, що це і як з цієї ситуації вийти.
До слова, скільки прикарпатських військовослужбовців перепрацьовують свій контракт, точно невідомо, адже є такі бійці, що підписували документи повторно або ж із військовими частинами, які розташовані в інших областях. Батьки контрактників налаштовані рішуче. Кажуть, будуть об'єднуватись із рідними з усієї України, які опинились у схожій ситуації. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.